Сьогодні, як для мене це, ну, ще більш таке емоційне свято, тому що сьогоднішню іменинницю я знаю дуже давно. Приємно усвідомлювати те, що на протязі усіх цих років вона від маленької дівчинки вже до дорослої жінки залишається такою відповідальною, чесною, доброзичливою, порядною. У неї велике, добре, ніжне серце, і все, що б вона не робила, вона робить від душі і з чистим серцем. Хай Господь Бог тобі допомагає, ангел охороняє. Ми тебе любимо, і я впевнений, що і наш прекрасний, дружний колектив теж тебе поважає і любить. Тож з днем народження, наша іменинниця!
Ти дійсно чудова, прекрасна людина, чудова мама, чудова дружина. Дякую тобі за це. Щоб на тому шляху завжди зустрічалися прекрасні, чудові люди, колеги, друзі. І всього тобі найкращого, ми тебе любимо.
Дякую.
Наше сонечко.
Дякую.
З днем народження.
Дякую.
Від всього колективу вас з днем народження. Хороша людина, гарний керівник. Дуже любимо, цінуємо та поважаємо.
Дякую. Мені дуже щемливо було почути настільки багато таких теплих, приємних слів, які от назавжди осядуть в моїй душі. Я вам дуже вдячна за це. На сьогоднішній день, кладучи руку на серце, я можу чесно сказати, що я не уявляю свого життя без нашого реабілітаційного центру, без кожного з вас. Дякую, мої рідні, мої близькі, мої любі. Я вас дуже люблю. Дякую всім. Дякую, дякую, дякую.